Друзі, я створила для вас унікальну програму з побудови базових основ, враховуючи баланс вашої фігури. Ви від лінії талії відміряли ось цю висоту сідниць. І відкладаємо її від точки Т вниз, ставимо S1 і пишемо лінія сідниць. Я розробила методику таким чином, щоб вам було зручно будувати базові основи на різні типи фігур. Ви навчитеся професійно виготовляти макет, проводити примірку, правильно визначати дефекти посадки та коригувати їх. Я покажу, як вносити всі необхідні зміни в лекала, щоб досягти ідеальної посадки виробу на фігурі. У результаті ви отримаєте ідеальні лекала базових основ, створені саме під вашу фігуру. Наступний модуль – це побудова базової основи без нагрудної виточки з коротким рукавом. І на основі цієї бази я показую, як побудувати довгий рукав. І на основі суцільнокроєного рукава ви побудуєте четверту базову основу – це спущений рукав. Понад 30 років я працюю у сфері конструювання, моделювання та технології пошиття швейних виробів. Я викладала в університеті, працювала з клієнтами та протестувала десятки методик на практиці. І можу впевнено сказати, ця система працює. Понад тисяч учениць уже шиють для себе, своїх рідних або приймають індивідуальні замовлення з якісним результатом. Важливий момент. У цьому курсі всі розмірні ознаки вже надані у наочному та зрозумілому форматі. Ви працюєте лише з тими розмірними ознаками, які дійсно необхідно для побудови базових основ, без перевантаження зайвою інформацією. Якщо ви новачок і хочете глибше розуміти особливості фігури, принципи зняття розмірних ознак з клієнта, а також навчитися самостійно знімати розмірні ознаки зі своєї фігури за моєю авторською системою, я рекомендую додатково курс «Система ідеальної посадки». Саме в ньому детально розглядаються силуети, прибавки та повна система роботи з мірками. Якщо ж такі знання у вас уже є, цього курсу буде повністю достатньо для впевненої та професійної роботи. Як приємний бонус, до курсу ви отримуєте модуль з моделювання цієї елегантної сукні з детальним розбором усіх нюансів. Завдяки цим знанням ви зможете будувати базові основи для будь-якої фігури та надалі використовувати їх для створення різних моделей одягу швидко, точно і впевнено. До зустрічі на курсі!